Добрий день, шановні діти! Дуже рада зустрітися з вами. Я хочу вам запропонувати сьогодні зробити от таких милих котиків. І тому ми зробимо маму кіцьку і маленьке котенятко. От таких, тільки в одному кольорі. У нас тут світлий і сірий, а ми зробимо в одному кольорі. І ви це подаруєте мамі. Що нам для цього треба буде? Як ви вже знаєте, для цього нам треба буде тканина. От таку ми підібрали тканину сірого кольору. Шаблон, ножниці. Можна ножниці зигзаг, можна звичайні швейні ножниці. Очки ми будемо брати, стрічка і дерев'яна паличка, і олівець. Ну і для наповнення, звісно, нам знадобиться синтепон. А тепер будемо знімати все поступово, як зробити таких котиків. Ми беремо, не забудьте, дівчата, дві тканини і складаємо разом для передньої частини кіцьки і для другої частини, задньої частини кіцьки, і обводимо. Для того, щоб правильно вирізати, щоб тканина не ходила туди-сюди, ми ще помиємо її такими маленькими голочками. Але ви знаєте, що якщо ми вирізаємо, то на сантиметр більше, ніж того, що ми обвели. От так приблизно. Так як тут небагато шити, ви можете спокійно прошити вручну. Голкою. Ми беремо такі от у нас є фігурні ножниці і вирізаємо наших котиків. Не забуваємо робити насічки. Насічки ми робимо в місцях, де лінія міняється. У нас вийшли такі дві заготовки. Ми виймаємо наші голочки і будемо вивертати котиків. Для того, щоб нам їх краще вивернути, щоб не порвати тканину, саме краще використовувати такі дерев'яні палички. Саме головне дуже гарно вивернути вуха.
Дівчата, в кого вдома не знайдеться таких дерев'яних паличок, можна вивернути звичайним олівцем. Так само, бачите. І обов'язково тільки пройтись по самому контуру нашої заготовки. Оце у нас маленьке котенятко, і зараз будемо повертати його мамі. У нас вийшло такі дві заготовки. Тепер ми будемо їх наповнювати синтепоном. У кого вдома не знайдеться синтепону, ми подушку розібрали, можна взяти звичайну вату, яка вдома знайдеться, і наповнити котиків. Саме головне, не забуваємо напихувати спочатку маленькі часті. В даному випадку це вуха. Якщо ви не напхнете хорошо вуха, вони просто будуть падати. І буде ваш кіт віслоушка, а не звичайний кіт з запущеними вухами. От в нас вийшли такі котики. Але для того, щоб вони стояли, як бачите, вони стояти не будуть, будуть падати. Нам треба сюди вирізати от такий товстий картон з коробки, такий полукруг. І сюди його вкласти. Для того, щоб він краще тримався, можна капнути пістолетом. А можна навіть клеєм П В А. О, бачите, як ми вставили картонку. Оце ми отак візьмемо, заклеїмо, то наш кот буде стояти. Такі два кружочка ми приклеїмо. Для чого це ще потрібно? Того, що саме на оцю частинку ми ще будемо приклеювати, робити хвіст коту. Він буде прямо на цьому. Тому ми трохи отак приклеїмо, як нашого котика, отак збоку, а тут буде хвіст. Ось такі у нас получилися поки заготовки. Бачите, вони дуже добре стоять з картонами, навіть не падають. Але їм щось не вистачає. Хвоста. Ви можете хвостика зробити з чого завгодно. Можете якийсь сірий шнурочок знайти, от сюди приклеїти. Можете якусь таку ленточку.
Але ми вирішили все-таки, щоб були такі самі, як коти. От я намалювала від руки углончик хвост. Зараз ми їх прикладемо як краще. Будемо вибирати. Ну, здається, мамі кошки буде так, а маленькому котенятки от так. А от у нас вийшло вже такі котики з такими хвостиками. А тепер приступаємо до самого цікавого. Ми будемо робити їм декор. А саме обличчя, вуса, ніс і якось прикрашати. Що ми зараз зробимо? Це приклеїмо очки. Очки ви можете намалювати фломастером, поставити дві чорних крапочки. Можете гуаш'ю так само поставити дві крапочки. Но у нас є готові такі очки, і ми приклеїмо нашим котиком готові очки. Такі у нас получилися очки. Тепер ми приклеїмо йому носики. Ми вирізали із фетра такі маленькі сердечка. Можна клеїти на П В А. А зараз нашому котику вишиємо вуса. Їх також можна намалювати фломастером чорним, а можна вишити. Просто інколи фломастери бувають, що розпливаються на тканині. Тому ми вишиємо. Отакі у нас получилися вуса ми вишили. І тепер нам залишається зробити їм на шию от такі бантики. Ленточки зав'яжемо святкові. У нас є така розова стрічка. Ми зав'яжемо такі їм бантики. Вот так получились наші котики. Ще ми можемо додати їм на животики отакі сердечки, що буде означати вашу любов до мами. Оце маленькому котеняткові приклеїмо зараз і мамі кошки. Ви можете прикрасити ваших котів як завгодно, як подобається вам. Ну, ми вибрали такий варіант, щоб було все в одній гамі. Сіро-розове. Ще у нас є такі стразики. Можемо додати два розових стразика в формі сердечка. Вот, вот такі у нас получились котики. Мама і котенок. Всім дуже дякую.